Всередині вас є генератор перемоги, який чекає, щоб його застосували на повну потужність. Час пробудити свою віру, яка може пересувати гори. Прямуйте у мандрівку, яка через вчення, засноване на Слові Божому, буде зрощувати вашу віру. Віра – це ваша з'єднувальна ланка з небесами. Через віру ви приймаєте спасіння, зцілення, фінансове процвітання і багато іншого. Дізнайтесь, що означає мати безстрашну віру, щоб жити сміливо, без хвилювань і тривог. Дізнайтесь, що є вірою, а що ні. Розвивайте стійкість, щоб ви могли успадкувати Божі обітниці згідно послання до Євреїв шість дванадцять.
Майте віру Божу для перемоги у своїй сім'ї, своєму зціленні, процвітанні і майбутньому.
Майте віру Божу для перемоги у своїй сім'ї, своєму зціленні, процвітанні і в майбутньому.
Вітаю вас, я Джеремі Пірсонс. Всі ці роки ми бачили Божу перемогу у нашому житті, у нашій вірі, у наших сім'ях, у нашому зціленні, у нашому процвітанні. І ця перемога триватиме по мірі того, як ми будемо займатися великими планами, які має для нас Бог. А зараз ми очікуємо всі ті нові перемоги, які будуть приходити завдяки проповіді безкомпромісного слова віри у всьому світі, від краю до краю. Бог вчора, сьогодні і навіки той самий. У місії Кеннета Коупленда завжди буде проповідуватись одинадцятий розділ Євангелії від Марка, і брат Коупленд завжди буде твердо триматися віри.
Я хочу прочитати вам дуже відоме місце Писання з Євангелія від Марка одинадцять, двадцять два, двадцять п'ять. Класичне місце Писання, де Ісус навчав про віру. Тож відкримо Євангеліє від Марка одинадцять, двадцять чотири. Тому кажу вам, все, що проситимете в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам. Коли молитесь, беріть це, і ви матимете це. Хіба можна почати конференцію віри з іншого місця Писання, особливо, коли ви проповідуєте з цього місця Писання вже більше п'ятдесяти років?
Зовнішній вигляд може змінюватись, але спадок місії Кеннета Коупленда буде продовжувати прищеплюватись наступному поколінню наповнених духом, сміливих віруючих, які займають своє місце. По мірі того, як місія продовжує використовувати нові форми проповіді безкомпромісного Слова Божого всіма досяжними засобами, такі як канал «Перемога» та Біблійний коледж Кеннета Коупленда, ми можемо покладатись на те, що наш незмінний Бог завжди вестиме нас до перемоги.
Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, Господи Ісусе. Алілуя! Слава Богу! Слава, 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 слава! Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні в ім'я Ісуса. Ми віддаємо Тобі честь і хвалу за Твою присутність. Ми прославляємо і благословляємо Тебе. Ми служимо Тобі сьогодні, Господи, нашою хвалою і поклонінням.
And we thank you for your word.
І ми дякуємо Тобі за Твоє Слово.
In the name of the Lord Jesus Christ.
В ім'я Господа Ісуса Христа.
Amen.
Амінь. Слава Богу!
Glory to God.
Я зійду сюди, ближче до вас.
Come down here.
Дякую Тобі, Господи.
Thank you, Lord. We're talking about developing a God inside consciousness and praying, speaking, praising in a language you haven't learned is the gateway to the supernatural.
Ми говоримо про те, щоб розвивати усвідомлення того, що в нас живе Бог. І молитися, говорити і прославляти іншою мовою, якої ви не вчили. Це ключ до надприродного.
Acts chapter eight,
Книга Дій, восьмий розділ.
let's go to verse fourteen.
Прочитаймо чотирнадцятий вірш.
Now, when the apostles which were at Jerusalem heard that Samaria had received the word of God, they sent unto them Peter and John,
Коли апостоли, що були в Єрусалимі, почули, що самаряни прийняли Слово Боже, то послали до них Петра та Івана, які прийшли і помолилися за них, що вони прийняли Духа Святого.
who, when they were come down, prayed for them that they might receive the Holy Ghost.
Бо він ще не сходив на жодного з них.
For as yet he was fallen upon none of them, only they were baptized in the name of the Lord Jesus.
Вони були лише охрещені в ім'я Господа Ісуса. Або, інакше кажучи, вони були охрещені в воді.
Or in other words, they were baptized in water. Then laid their, they hand, their hands on them, and they received the Holy Ghost.
Тоді поклали руки на них, і вони прийняли Духа Святого. Коли ж Симон побачив, що через покладання рук апостолів дається Дух Святий,
When Simon saw that through the laying on of the apostles' hands the Holy Ghost was given, he offered them money.
то приніс їм гроші. Він приніс їм гроші не для того, щоб отримати Духа Святого.
He said he wasn't offering them money to, to, to get the Holy Spirit.
Той чоловік був чаклуном.
He, he, he th- this man had was a sorcerer,
І він творив чудеса та знамення руками дьявола.
and, and he did and he did signs and wonders by the hand of the devil.
Але потім він народився згори.
But then he got born again.
І коли він побачив, як апостоли поклали руки на тих людей,
And when he saw, when they laid their hands on them, that they received the Holy Spirit.
і вони прийняли Духа Святого,
Now, I want to ask you,
я хочу запитати вас, звідки він дізнався про це?
how did he know? Okay?
Гаразд?
Because this is people have said, well, now here's one incident that they never speak in tongues.
Тому що люди казали, ну ось один випадок, коли вони не говорили іншими мовами.
I beg your pudding.
Вибачте?
<laughs> <laughs> The people with one accord gave heed unto those things which Philip spake, hearing and seeing the miracles which he did.
Народ уважно слухав, що говорив Пилип, коли бачили чуда, які він творив. Я хочу повернутись назад.
I'm all Verse four.
Четвертий вірш. А ті, що були в розсіянні, ходили і проповідували Слово Боже.
Therefore they were scattered abroad and went everywhere preaching the word. Then Philip went down to the city of Samaria and preached Christ unto them.
Ось Пилип прийшов в Самарійське місто і проповідував там Христа.
Now what did he preach?
Отже, що він проповідував? Він проповідував Христа.
Well, he preached Christ. I know, I know, I read.
Я знаю, я знаю, я щойно прочитав це. А що проповідував Ісус?
What did Jesus preach? The Spirit of the Lord upon me because he has anointed me to preach.
Дух Господній на мені, бо Він помазав мене проповідувати.
From sixty-first chapter of Isaiah.
шістдесят перший розділ книги Ісаї.
Jesus preached that everywhere he went, and then he preached his message.
Ісус проповідував це всюди, куди Він йшов. І потім Він проповідував своє послання.
I can prove it from the written word.
Я можу підтвердити це записаним Словом Божим.
And then I have Brother Hagin's testimony in nineteen fifty in Rockwall, Texas, when Jesus took him into heaven, and the Lord told him in that time,
А також я маю свідчення брата Хейгіна, коли у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році у Роквелі в штаті Техас Ісус взяв його на небеса, і там Господь сказав йому: «Я проповідував це всюди, куди я йшов, і потім я проповідував моє послання».
he told him, he said, I preached that everywhere I went, and then I preached my message. Because he was telling Brother Hagin, he said, now you're gonna have to tell the people that you saw me, and you're gonna have to tell the people that I laid my finger in the palm of your, of your hand and gave you a special anointing to lay hands on the sick, because if they don't hear it, how can they have any faith in it?
І він сказав брату Хейгіну: «Тепер тобі доведеться розповідати людям, що ти бачив мене, і тобі доведеться розповідати людям, що я поклав мій палець на твої долоні і дав тобі особливе помазання класти руки на хворих, бо якщо вони не почують це, то як вони увірують?»
And he said, I preached that message everywhere I went. Well, here in the tenth chapter of the book of Acts, the Apostle Peter preached that he did.
Ісус сказав: «Я проповідував це послання всюди, куди я йшов». І в десятому розділі книги Дій апостол Петро проповідував про те, що Ісус зробив це.
So that's what, that's what Philip was preaching, how God anointed Jesus Christ of Nazareth with the Holy Ghost and power, who went about doing good, healing all that were oppressed of the devil.
І ось що проповідував Пилип, як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса Христа з Назарету, і Він ходив, чинячи добро і зціляючи всіх поневолених дьяволом.
Amen. That's all they knew.
Амінь. Це все, що вони знали. Навіщо проповідувати щось інше?
Why was you preaching anything else?
Вони проповідували в ім'я Ісуса.
They preached it.
Вони проповідували Ісуса.
They preached it. Hallelujah.
Алілуя! Дякую тобі, Господи Ісусе!
Thank you, Lord Jesus.
І нечисті духи з багатьох, що мали їх, виходили з гучним криком, а багато розслаблених та кривих зцілялися.
Unclean spirits crying out with loud voice came out of many that were possessed with them, and many taken with palsy and lame were healed. And there was great joy in the city.
І була велика радість в тому місті.
There was a certain man called Simon, which before time in the same city of sorcery bewitched the people of Samaria, giving out that himself was some great one, to whom they all gave heed, from the least to the greatest, saying, this man is a great power of God.
Був же там один чоловік на ім'я Симон, який раніше займався ворожбитством і дивував народ самарійський, видаючи себе за якогось великого. Його слухали всі, від малого до великого, кажучи: «Він є велика сила Божа».
And to them that had regard, because long time he had bewitched them with sorceries.
А слухали його, бо він довго дивував їх ворожбитством своїм.
But when they believed Philip preaching the things concerning the kingdom of God in the name of Jesus Christ, they were baptized, both men and women.
Проте, коли повірили Пилипові, який благовістив про Царство Боже та ім'я Ісуса Христа, то охрестилися чоловіки та жінки.
Then Simon himself believed also.
І Симон теж увірував і охрестившись, тобто цей чоловік був охрещений в воді.
And when he was baptized, so he was baptized. This is a born-again man now.
Він тепер народжений згори.
But he hadn't been born again long.
Але він народився згори зовсім недавно, і він ще досі в заблудженні.
He's still kind of fouled up.
А коли апостоли, що були в Єрусалимі, почули, що самаряни прийняли Слово Боже, то послали до них Петра та Івана, які прийшли і помолилися за них, що вони прийняли Духа Святого.
Now, when the apostles were at Jerusalem heard the Samaritans received the word of God, they sent unto them Peter and John, who, when they were come down, prayed for them that they might receive the Holy Ghost. For as yet he was fallen upon none of them, only they were baptized in the name of the Lord Jesus.
Бо він ще не сходив на жодного з них, а вони були тільки охрещені в ім'я Господа Ісуса.
Then laid they their hands on them, and they received the Holy Ghost.
Тоді поклали руки на них, і вони прийняли Духа Святого.
When Simon saw that through the laying on, see, he saw it.
Коли ж Симон побачив, що через покладання рук, розумієте, він побачив це.
He saw something. When he saw that through the laying on of the apostles' hands the Holy Ghost was given, he offered them money, saying, Give me also this power, that on whomsoever I lay hands, he might receive the Holy Ghost.
Він щось побачив. Коли ж Симон побачив, що через покладання рук апостолів дається Дух Святий, то приніс їм гроші і сказав: «Дайте і мені таку владу, щоб той, на кого я покладу руки, приймав Духа Святого».
Peter said unto him, Your money perish with you, because you have thought that the gift of God may be purchased with money.
Але Петро сказав йому: «Нехай згине з тобою срібло твоє, бо ти думав набути дар Божий за гроші.
Thou hast neither part nor lot in this matter, for the thy heart is not right in the sight of God.
Нема тобі в цім частки, ні долі, бо серце твоє неправе перед Богом. Нема тобі долі».
Matter. Greek word translated matter here is logos, utterance.
Грецьке слово, перекладене тут як долі, це слово логос, тобто говорити, звіщати.
Utterance. He saw and heard them speak in tongues.
Він побачив і почув, як вони говорили іншими мовами.
So that just slays this argument that these people were baptized in the Holy Spirit but did not speak in tongues.
Тому це просто повністю руйнує той аргумент, що ті люди були охрещені в Дусі Святому, але не говорили іншими мовами.
Amen.
Амінь.
That just does away with that.
Вони говорили іншими мовами. Хай хтось з вас каже «Алілуя».
So somebody say hallelujah. They spoke with other tongues.
Вони говорили іншими мовами.
He saw and heard it. And he wanted that, he wanted the gift of the laying on of hands.
Симон бачив це і чув це, і він хотів отримати дар покладання рук.
Glory to God. I don't blame
Слава Богу! Я його не засуджую в цьому.
him. <laughs> Now then, let's go to Acts chapter nine, verse ten.
А тепер відкриймо дев'ятий розділ книги Дій, десятий вірш. А Савл, ще дихаючи погрозою і вбивством на учнів Господніх, прийшов до первосвященника і випросив у нього листи в Дамаск до синагог, щоб кого знайде з послідовників цього вчення, чоловіків і жінок, в'язати і приводити в Єрусалим.
Saul, yet breathing out threatenings and slaughter against the disciples of the Lord, went unto the high priest and desired of him letters to Damascus to the synagogues that he found any of this way, whether they men or women, he might bring them bound unto Jerusalem. Now, you know what happened in the third verse.
І ви знаєте, що сталося в третьому вірші.
Suddenly there shined round about him a light from heaven.
Раптом осяяло його світло з неба, і він впав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене?»
He fell to the earth and heard a voice saying unto him, Saul, Saul, why persecutest thou me? He didn't say, why are you persecuting my people?
Ісус не сказав, чому ти переслідуєш мій народ.
He said, you persecuting me.
Він сказав, чому ти переслідуєш мене?
Now listen, listen up.
Отже, послухайте.
All of you in this room, all of you watching on the Victory Network, praise God, listen up.
Всі присутні тут і всі, хто дивляться нас по телевізору чи в інтернеті, слава Богу, послухайте. Ісус сказав: те, що ви зробили одному з братів моїх менших, те ви зробили мені.
Jesus said, when you've done it to the least of my brethren, you've done it unto me. Now keep your gossiping mouth shut.
Тому не пліткуйте, не судіть, тримайте свої осудливі уста закритими.
Keep your judging mouth shut.
Ви переслідуєте Ісуса.
Well, I didn't mean to.
Ну, я не хотів це робити.
I know you didn't mean to, but quit it.
Я знаю. Я знаю, що ви не хотіли, але припиніть це робити.
Stop.
Просто припиніть.
You may find out it's a habit that needs to be.
Можливо, це звичка, від якої вам потрібно звільнитися.
Well, Brother Copeland, I didn't judge.
Ну, брате Коупленд, я не судив.
Really?
Справді?
You mean to tell me that you have never said, well, if I'd been him, I'd have done that.
Ви хочете сказати мені, що ви ніколи не казали: от якби я був на його місці, я би ніколи такого не зробив.
If you'd have been him, that's exactly what you'd have done.
Якби ви були на його місці, то саме це ви би зробили.
That's a stupid statement to begin with.
Почнемо з того, що це безглузда заява.
If you'd have been him, that's exactly what you'd have done.
Якби ви були на його місці, то саме це би ви зробили, нерозумний.
Meathead. Now then, let's get right back into this.
А зараз повернімось знову сюди.
<laughs> Yeah.
Так.
Okay.
Гаразд.
Now then,
Отже, а він, тремтячи зі страху, запитав.
trembling and astonished,
Савл із Тарса запитав: Господи, що звелиш мені робити?
Saul of Tarsus said, what wilt thou have me? He said, Lord, that did it.
І цього було достатньо, що він прямо там народився згори.
That got him born again. Because he believed in his heart.
Бо він повірив в своєму серці, і він сказав це.
He said it himself. In the tenth chapter of the book of Romans, he said it himself.
Він сказав це, як говориться в десятому розділі послання до римлян.
If any man that believes in his heart that God raised Jesus from the dead and confesses him as Lord with his mouth shall be saved, or made sound, whole, delivered, healed.
Бо якщо будь-яка людина віритиме в своєму серці, що Бог воскресив Ісуса з мертвих, і сповідуватиме своїми устами Ісуса як Господа, то спасеться, або буде зроблена цілісною, здоровою, звільненою і зціленою.
Hallelujah.
Алілуя! А зараз в Дамаску був один учень, десятий вірш, на ім'я Ананій.
So now, there was a certain disciple at verse ten in Damascus named Ananias. Now, where was Saul headed to start with?
Отже, куди йшов Савол?
Huh?
Що? Скажіть мені.
Answer me.
В Дамаск.
Damascus. Now, isn't that strange?
Дивовижно, чи не так?
<laughs> He just thought he was going to Damascus
Він вважав, що він ішов в Дамаск лише за власним бажанням.
on his own accord. No.
Ні.
Jesus needed him over there in the first place because that's where Ananias lived.
Насамперед він був потрібен там Ісусові, бо саме там жив Ананія. Амінь.
Amen. Glory to God.
Слава Богу!
That's what I call
Ви починаєте бачити все, як я кажу, на широкому екрані. І ви починаєте бачити якісь подробиці, які так благословляють вас. Отже, Ананія, встань і йди на вулицю, що зветься Прямою, та запитай в Юдиному домі тарсянина на ім'я Савол. Він зараз молиться. І я показав йому в видінні мужа на ім'я Ананій, який прийшов до нього і поклав на нього руку, щоб він прозрів.
He, he, he wasn't blind by sickness or disease or anything like that.
Савл не був сліпим внаслідок недуги чи хвороби, чи чогось подібного.
His eyes, there, there was a, he was blinded by that light and the glory, and, the, and he, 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 he was still blinded by the light.
Його очі не були ушкоджені. Він був осліплений тим світлом і славою. Він осліп від того світла. Ананія відповів: Господи, я чув від багатьох про цього чоловіка, як багато зла він вчинив святим твоїм в Єрусалимі, і тут він має владу від первосвященника в'язати всіх, хто кличе ім'я Твоє.
Ananias answered, Lord, I've heard many, <laughs> I've heard by many of this man how much evil he hath done to the saints at Jerusalem. And here he hath authority from the here he hath authority from the chief priest to bind all that call on your name.
Але Господь сказав йому: Йди, бо він вибрана посудина моя, щоб звіщати ім'я моє перед народами, і царями, і синами Ізраїля.
But the Lord said unto him, Go your way, he is a chosen vessel unto me to hear my name, to, to bear my name before the Gentiles and kings and the children of Israel.
І я покажу йому, скільки він має витерпіти за ім'я моє.
I will show him how many great things he must suffer for my name's sake.
І Ананій пішов і увійшов в дім, і поклав на нього руки, і сказав:
Ananias went his way and entered into the house, putting his hands on him, said, Brother Saul, the Lord even Jesus, that appeared unto thee in the way as thou camest, hath sent me that thou might receive thy sight and be filled with the Holy Ghost.
Брате Савл, Господь Ісус, який з'явився тобі дорогою, якою ти йшов, послав мене, щоб ти прозрів і сповнився Духом Святим.
But now wait a minute.
Зачекайте хвилинку.
The Lord didn't say anything about him being filled with the Holy Ghost.
Господь нічого не сказав про сповнення Савла Духом Святим.
Yes, he did.
Ні, він сказав.
When?
Коли?
On the way.
Дорогою. Він не припинив говорити з Ананієм лише тому, що той вийшов зі свого дому і пішов туди.
He didn't quit talking to him. Just because he left his house and went over there where he
Вони продовжували спілкуватися.
he's still talking to him.
І це те, що сказав йому Ісус, коли Савл побачив його в видінні.
Now, that's what Jesus said to him when he saw him in the vision, Ananias.
І дорогою він, очевидно, сказав: «Я хочу, щоб Савл охрестився в моєму дусі».
But on the way, obvious, he said, I want him baptized in my spirit. So he carried out the mission.
Тому Ананій виконав це доручення.
But it didn't say anything about him speaking with tongues.
Однак він нічого не сказав про те, що Савл говорив іншими мовами. Що ж, перше послання до Коринтян чотирнадцять вісімнадцять.
Well, First Corinthians fourteen eighteen. <laughs> I thank my God, I speak with tongues more than you all.
Дякую Богові моєму, я більше від усіх вас говорю мовами. А ті коринтяни говорили іншими мовами.
This Corinthian bunch was a tongue-talking bunch of people.
І в розширеному перекладі Біблії говориться: я говорю іншими мовами більше від усіх вас разом взятих.
Classic Amplified says, I speak with tongues more than all of you put together. Well, you know he spoke in tongues.
Тож ми знаємо, що Савл почав молитися іншими мовами.
He first spoke in tongues when Ananias put his hands on him, because he received the Holy Ghost when he put his hands on him.
Він почав говорити іншими мовами, коли Ананій поклав на нього руки, бо тієї миті він прийняв Духа Святого.
He got born again out there on that road.
Він вже був народжений згори дорогою до Дамаску.
He put his hands on him and he spoke with other tongues.
Ананій поклав на нього руки, і він заговорив іншими мовами.
Amen.
Амінь.
Let's go.
Давайте розглянемо.
This is when Peter came to Ananias.
Це коли Петро прийшов в дім Корнилія.
Now, this is ten years after
Минуло десять років після Дня П'ятидесятниці.
And up to that time, it was strictly a Jewish church.
І до цієї миті у церкві були лише юдеї.
They either had not thought about it or as did not believe that a Gentile could be born again, or just, I don't think it actually really occurred to them.
Вони або не думали про це, або не вірили, що язичники можуть народитися згори. Або, мабуть, їм навіть на думку таке не спадало.
They, <laughs> they were really busy here.
Вони там справді були зайняті.
They've had ten years, a lot of action.
Це були десять років активної праці.
And then you know the story.
І ви знаєте цю історію.
Peter was hungry. He's up on the housetop and fell in a trance.
Петро зголоднів, він був на покрівлі будинку, і він мав видіння, і він побачив полотно, яке спускалося тричі, і Дух Божий послав його в дім Корнилія, тридцять четвертий вірш.
He saw the sheet let down three times. And then he, then he sent him to Ananias' house. Verse thirty-four.
А Петро відкрив уста свої і сказав: «Істинно я пізнаю, що Бог не зважає на особу, але в кожному народі, хто боїться його і чинить справедливість, той приємний йому».
Peter opened his mouth and said, of a truth I perceive that God is no respecter of persons. But in every nation he that feareth him and worketh righteousness is accepted with him. Now here it is.
Ось воно.
That Jesus preached this message from Isaiah sixty-one, the Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed
Ісус проповідував це послання з шістдесят першого розділу книги Ісаї. «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити бідним».
the word which God sent unto the children of Israel, preaching
Він послав до синів Ізраїля слово, благовістуючи мир через Ісуса Христа,
by Jesus Christ, he is Lord of all.
який є Господь для всіх.
That word, I say, you know, <clears throat> which was published throughout all Judea and began from Galilee after the baptism which John preached.
Ви знаєте про те, що сталося по всій Юдеї, починаючи з Галілеї, після хрещення, яке проповідував Іван, як Бог Духом Святим і силою
How God anointed Jesus of Nazareth
помазав Ісуса Христа з Назарету,
with the Holy Ghost and with power, who went about doing good.
і Він ходив, чинячи добро.
What was the good he went about doing?
Яке добро Він ходив і чинив?
Matthew chapter nine.
Євангеліє від Матвія, дев'ятий розділ.
He went about
Він ходив,
teaching, preaching, and healing.
навчаючи, проповідуючи і зціляючи.
He went about preaching, teaching, and healing.
Ісус ходив, проповідуючи, навчаючи і зціляючи.
He did more teaching than he did.
І Він навчав більше, ніж Він робив щось інше. Амінь.
Amen.
У Назареті Він не міг здійснити жодного чуда.
In Nazareth, there he could do no mighty works. Didn't say except he laid his hands on people, you know, had minor ailments, which proved that, that healing was his will.
Не говориться, що Він не хотів. Сказано, що Він не міг. Ісус поклав руки лише на кількох людей, які мали легкі захворювання, що доводило, що зцілення було його волею.
He, he really tried.
Він справді намагався. Амінь.
Amen. So what did he do?
І що Ісус зробив?
It said that it was because of their
Сказано, що все це через їхнє невір'я. Що Він зробив?
What did he do? He went about all
Він ходив їхніми селами, навчав, проповідував і зціляв.
Мене звати Майкл Каподічі, і я з Філадельфії. Я шукав різні біблійні коледжі і до двох навіть подав документи. Але я не відчував, що мав продовжувати вступну процедуру. Згодом в інтернеті я побачив рекламу біблійного коледжу Кеннета Коупленда, і це спонукало мене більше дізнатись про нього, і Бог відчинив ці двері. І зараз я тут. Період з сімнадцяти до тридцяти років у моєму житті був часом великого виклику. Я звільнився з в'язниці, був самотнім, без грошей, не впевнений у тому, що мені робити, не мав якогось напрямку у житті. І, на щастя, один з членів сім'ї порадив мені подивитися відео брата Коупленда на Ютубі. Один у своїй кімнаті я переглянув сотні відео, пізно вночі прокидаючись посеред ночі у повній невпевненості, а потім знову був ранок. Брат Коупленд був таким близьким до мене, я називав його дядьком Кеном. Коли родичі і друзі телефонували мені і запитували, що ти робиш, я відповідав, я слухаю і проводжу час з дядьком Кеном. І коли я не міг почути голос Божий, це був голос дядька Кена, який нагадував мені, що мене люблять, що я маю мету і що Бог має план для мого життя. Минуло приблизно десять років і відкрився біблійний коледж Кеннета Коупленда. Я зателефонував своїм батькам, які були партнерами з місією, і я шукав Бога. Я сказав, якщо це від тебе, ти відчиниш ці двері разом з необхідними для цього ресурсами, скеруванням і миром, який приходить, коли приймається правильне рішення. І Бог забезпечив всі ці речі, і я поїхав з Каліфорнії, залишив сім'ю, друзів, роботу, інше служіння, якому я допомагав, щоб почати навчання тут, у світовій столиці пробудження. Коли я слухав, я розумів, вчення онлайн, це змінило моє життя. А перебування тут трансформувало мене так, що цього не описати словами. Мені не подобається називати це коледжем, бо насправді це Гарвардський університет біблійних коледжів. Це більше, ніж навчальний центр. Фактично, перш ніж подати сюди документи, я приїхав, щоб подивитися, що справді все це відповідає тому, що я слухав у цьому вченні. Не просто у навчанні, а щоб побачити, чи справді це змінило людей, які були пов'язані з коледжем і цим служінням. І чудесним чином однієї неділі я розмовляв з двома людьми, і в їхніх очах можна було побачити радість і щастя. Вони розмовляли зі мною як люди, які очікували, що на їхні молитви буде відповідь. Я почув дивовижні свідоцтва від звичайних людей, яких Бог змінив екстраординарним баченням. Дивитись і слухати на Ютубі – це чудово, слухати брата Коупленда онлайн, читати якісь матеріали – це приголомшливо, але бути тут і навчатися з професорами краще. Вони викладали теорію за підручниками без застосування практичного досвіду. Тут якраз все навпаки. Тут зібрані найкращі божі викладачі, які могли б очолювати свої власні служіння. Однак вони узгодили своє бачення з братом Коуплендом, пастором Джорджем і Террі, досягаючи однієї мети, вони роблять екстраординарні речі. Я думав, що це буде купка одягнутих у військову форму кольору хакі християн, одні вчені та теологи, і все це буде далеким від істини. Але тут разом зі мною навчаються люди, яким від вісімнадцяти до сімдесяти семи років, різних професій, різного походження і у яких були різні відправні точки.
Однак всі вони знаходять спільну мову і одразу ж прийняли мене як члена сім'ї. Тому, незалежно від вашого віку, вашої культури, звідки б ви не були, приїжджайте, тому що біблійний коледж Кеннета Коупленда змінить ваше життя, трансформує ваше майбутнє і випустить вас у служіння підготовленими, спорядженими і цілеспрямованими.
Today is offering broadcast, and our scriptural for every offering
Сьогодні на нашій передачі День пожертвувань, і нашим біблійним фундаментом для всіх пожертвувань тут на передачі «Переможний голос віруючого» є шостий вірш шостого розділу послання до Галатів, де говориться: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником.
is Galatians chapter verse six. It says, let him who is taught the word share in all good things with him who teaches. Do not be deceived.
Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний.
God is not mocked. For whatever sows, that he will also reap.
Що посіє людина, те й пожне». Я хочу зараз надати вам можливість, після того, як ви почули сьогодні Слово Боже, слухали Слово Боже протягом цього тижня, можливо, ви вже багато років слухаєте на цій передачі Слово Боже.
Right now, having heard the word today, having heard the word all this week, maybe you've been hearing the word on broadcast for years now. Well, let's take an opportunity and go before the Lord and find out how He would have us respond to this.
Давайте прийдемо до Господа і дізнаємось, як Він хоче, щоб ми відповіли на це.
How do we share in all good things with those who have taught us the word?
Як ми ділимося всяким добром з тим, хто навчає нас Слова Божого?
Well, if you've heard something that has had an impact on your life, that has changed the way you think or changed the way you live, or it's brought revelation to your life, it's, it's changing the things that are around you.
Якщо ви почули щось, що вплинуло на ваше життя, що змінило те, як ви думаєте, чи те, як ви живете, чи принесло відкриття у ваше життя і воно змінює все навколо вас, прийдіть до Господа і запитайте, як мені на це відповісти?
Go before the Lord and say, how do I respond to this?
Як мені поділитися з тим, хто навчає мене?
How do I share with the one that taught me? And that's where comes in.
І тут з'являється партнерство.
And it is so powerful because when you partner with a ministry like this one, what you are doing is sending this word all over the world.
І це так сильно, бо коли ви є партнером подібного служіння, ви розповсюджуєте Слово Боже у всьому світі. Ви розповсюджуєте його через передачі, ви розповсюджуєте його через журнал, ви розповсюджуєте його через онлайн-платформи, щоб люди в усьому світі могли чути це вчення.
You're sending it out through broadcast. You're sending it out through magazines. You're sending it out by creating a platform online for people all over the world to get a hold of these teachings.
Те саме вчення, яке принесло зміни у ваше життя, приносить зміни в життя людей у всьому світі.
The same teaching that has brought change in your life is bringing change in the lives of people all over the world.
Це сила партнерства.
That's the power.
Тому, якщо ви є партнером з нашим служінням, ми хочемо, щоб ви знали, як сильно ми дякуємо за вас Богові.
So if you're a partner with this ministry, we want you to know how much God for you. We are praying for you every single day.
Ми молимось за вас щодня, ми проголошуємо благословення Господнє над вашим життям.
Blessing of the Lord over your life, and we speak that you increase more and more, you and your children.
І ми проголошуємо примноження. Переживайте примноження все більше і більше, ви і діти ваші.
If you're not yet a partner, go before the Lord.
Якщо ви ще не є нашим партнером, то зверніться до Господа, дізнайтесь, чи хоче Він, щоб ви ним були.
Find out if he would assign you a leader. And if he does, if he would, then jump on board, get involved in your faith, get involved in your finances, and watch as your step of faith obedience opens up the door of access for God to go to work in your life so that God can go to work in your family and in your finances and in your own business and in your own ministry.
І якщо так, то приєднуйтесь, застосовуйте свою віру з нами, застосовуйте свої фінанси, і ви побачите, як ваш крок віри у послуху дасть Богу можливість діяти у вашому житті, щоб Він міг діяти у вашій сім'ї, у ваших фінансах, у вашому бізнесі і у вашому служінні. Бути партнером – це так сильно, не лише у тому, що це робить для нашого служіння, а й у тому, що це робить для вашого життя.
Being a partner is so powerful, not just for what it does for this ministry, but what it does for your life. Father, we thank you with giving of obedience.
Отець, ми дякуємо Тобі сьогодні за ці пожертвування, ми приймаємо їх.
We receive, we receive their faith, we receive their love, and we ask
Ми приймаємо віру цих людей, ми приймаємо їхню любов, і ми просимо Тебе побачити це і прийняти це.
in Jesus' name, we call them blessed.
В ім'я Ісуса, і ми називаємо їх благословенними, і ми дякуємо Богові за наших партнерів.
Listen, if you've missed any of the broadcasts, go back and watch them
Якщо ви пропустили якусь передачу цього тижня, ви можете подивитись її на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а або подивитись на нашому YouTube-каналі.
dot org or on Kingdom Hope Ministries Roku channel. Get fed with the Word of God and watch the Word in your life.
Годуйтеся Словом Божим, і ви побачите, як Слово Боже діє у вашому житті.
Thanks so much for watching today.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До наступної зустрічі! І пам'ятайте, що Ісус є Господь!
Until then, is
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.